Всім привіт! Показую, як пройшла підсадка матки без зайвої праці, без зайвого втрати часу. У слабенький відводок без льотної бджоли. Ось тут була маточка, зараз я піднімаю. Ось бачите, як маточка, випустили маточку і з'їли все до останньої грамини канді. Канді виїли, маточку випустили. І тепер я показую, що тут маточка лазе. То мені там писали писаки. Потім на форумі кричали, що я роблю так, як робити не можна. Все пропало. Дивимось. Маточки, звісно, тут нема, бо це крайня рамочка. Ось тут або на слідуючій рамочці буде маточка. Тепер цей слабенький відводок, як ми тільки побачимо, що матку прийняли, можна буде посилювати. І з часом до липня довести його до розміру нормальної сім'ї. Маточки нема. Так. Тут дивимось, може тут де маточка є. Тут теж маточки поки нема. Насипалось пінопласта з кришки. Кришка вже старезна. Пінопласт сипеться. Але нічого не вдієш. Нічого не вдієш, поки така економічна політика держави, поки війна. Ой, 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 зараз я нароблю однією рукою. Зараз я тут нароблю однією рукою. Ну, як ви бачите, маточників нема. А раз маточників немає, то, звісно, маточка десь є. Наша задача її знайти. А, все, я побачив. Вона он там на крайній рамці. Я побачив навіть, де достаючи рамочку із вулика. Вона ось тут. Задача цієї жмені бджоли була без проблем прийняти маточку. Ось вона. Ось вона.
Задача цієї жмені бджоли була просто без проблем прийняти маточку, що вони і зробили. Якщо пам'ятаєте, як я робив цей відводочок, я прийшов, висмикнув дві рамочки з одного вулика, висмикнув дві рамочки з другого вулика, півгодини почекав, поки більш-менш злетить бджола. Але не дочекатися, щоб вони почали тягнути маточники, і підставив матку. Цей весь процес зайняв у мене буквально 20 хвилин, а не півдня, як це займає у декого. Тож тепер жменя бджоли є із прийнятою маточкою, вони вважають вже себе сім'єю. Ну нехай вважають, вийде критий розплод із цих рамочок, як тільки вийде критий розплод із ось цих рамочок, одразу можна буде підставити ще дві із критим розплодом, уже можна без бджоли. А потім іще три, і вуаля, у вас сім'я із нормальною доброю маткою, і ви її не втратили. Тільки дочекайтесь, обов'язково, знову попереджаю, дочекайтесь, поки розплод вийде. Інакше ця жменя бджоли не зможе обігріти ще дві рамки розплода. І тоді у вас буде все правильно, чітко, і ви будете працювати, не втрачаючи часу на лишню роботу. Дякую всім за увагу та терпіння.